Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами, які, нагадую, ми маємо незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо про речі, найактуальніші теми, події, що стосуються Сполучених Штатів, України і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у YouTube, в коментарях можете поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Сьогодні сфокусуємо тему на майбутніх і можливих поставках військової допомоги для України. Також поговоримо про допомогу, яку надає Україні Німеччина, з нашим наступним гостем. Але спочатку розповімо і скажемо вам, що вчора у американського президента Джо Байдена знову запитали про можливість надання Україні літаків еф шістнадцять. Запитали, чи чому, власне, президент наразі виступає проти таких поставок. Джо Байден сказав, що, цитую, тому що ми потріб-, нам потрібно тримати їх тут. Це абсолютно інша ситуація, сказав Джо Байден. Це було відповідь, це було відповідь на питання нашого колеги з польського радіо Марека Валькуського. Більше Джо Байден, в принципі, не уточнив, власне, що він має на увазі, що це якась інша ситуація, і що, чому потрібно тримати літаки еф шістнадцять тут. Однак стежимо за розвитком цієї теми теж.
І наша колега Тетяна Ворожко мала нагоду поспілкуватися з Олександром Віндманом, це колишній директор зі справ Європи у Раді з нацбезпеки США за ще президентства Трампа. І вона у нього запитала, чому Сполучені Штати на цьому етапі не готові надавати винищувачі еф шістнадцять, з чим це може бути пов'язано і чи варто очікувати на таку поставку. Але також запитала, чого, власне, можна очікувати від наступного засідання контактної групи із оборони України. Давайте послухаємо коментар Олександра Віндмана.
I think that there might be a plan to try to do drones first. I would imagine it's gonna be um, it's a lot of ways simpler to push and then uh, F sixteen, because they have so many requirements, will eventually come in.
Я думаю, що, можливо, є план спробувати спочатку надати безпілотники. Думаю, спочатку це будуть безпілотники, тому що керувати дронами набагато простіше, а вже потім еф шістнадцять, оскільки вони мають дуже багато вимог.
We've dragged out the timeline. We should have started training Ukrainian pilots and mechanics six months ago.
Але зрештою до цього дійде. Втім, ми тягнемо час.
Now the planes would be, um, now it's six months down the road.
Треба було ще півроку тому почати готувати українських пілотів і механіків, щоб ми могли забезпечити літаками вже зараз.
We made a decision in the contact group six months before the planes arrive, you know, flying over Ukrainian skies.
А пройшло вже шість місяців. Навіть якщо це рішення ухвалять під час наступної контактної групи, пройде півроку, поки ці літаки надійдуть і зможуть літати в небі над Україною.
But I think we're gonna get there. Since we're on the topic of uh, wish lists, helps Ukraine lists, you know, if I was the
Але я думаю, що ми цього досягнемо.
What do you expect from the next uh, meeting of the Ukraine Contact Defense Group, which will gonna happen on February fourteenth?
Та чого ви очікуєте від наступного засідання контактної групи з оборони України, яка пройде чотирнадцятого лютого?
I think that uh, this next group, we've, we've had some breakthroughs recently.
Наступне, що, на мою думку, мають активно обговорити, це дрони, включно із тактичними дронами, які набагато ефективніші, ніж байрактари, мають утричі більший радіус дії.
We've had communication breakthroughs, had tanks and Bradleys and Shermans. We've also had uh, these small diameter.
Тож я хотів би побачити дрони «Ріпери», які можуть літати на сотні і сотні кілометрів і нести чимало бомб, які вони можуть скинути.
The next thing I think we should be on the table is a very, very robust conversation about drones, drones,
Я хотів би, щоб повітряні сили були частиною цієї розмови.
are much, much more uh, than Bayraktar, have much three times.
І я хотів би бачити, чесно кажучи, набагато більш вдумливу розмову навколо логістики, тому що неможливо вести війну і ремонтувати техніку на відстані вісімсот кілометрів від лінії фронту.
So I'd like those reapers that have drones. I'd like to see.
Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Алекса Віндмана. Якщо коротко підсумовувати, він вважає, що можливо наступним кроком будуть не літаки-винищувачі, а безпілотники для України. Зрештою, побачимо, якими будуть результати за підсумками наступного засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Ми багато говоримо про підтримку з боку Сполучених Штатів, однак не забуваємо також, що інші країни активно допомагають, і одна з країн, яка надає найбільше допомоги на третьому місці після Сполучених Штатів та Британії, є Німеччина. І зараз можемо поговорити, власне, про німецький вклад, про те, як у Німеччині зараз ставляться до російської війни проти України, із Сергієм Сумлінним, це політолог-германіст і директор фонду «Європейська стійкість» у Берліні. Пане Сергію, вітаємо, дякуємо, що знайшли час приєднатися до нашої розмови. Чи чуєте нас? Пане Сергію, хочемо почати розмову, отже, з, з німецького вкладу. Попередній «Рамштайн» всі очікували, що буде танковим, побачили ми оголошення танків вже за кілька днів після цього. А наскільки складним порогом було для Німеччини, власне, зважитись на рішення надати Україні сучасні західні танки «Леопард два»?
Це залежить від того, як ви дивитесь на ситуацію і, о, скажімо, там, яку групу, яку групу німецьких політиків, політикинь ви розглядаєте. Тобто для Шольца, звісно, це було дуже складне рішення, і він не хотів до останнього цього робити. При тому, що інші політичні групи в Німеччині, скажімо, партія зелених або ліберали, що входять теж до уряду, вони активно лобіювали постачання зброї. І ми знаємо, що і віце-канцлер Німеччини Роберт Габек, і міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, вони обидва належать до зеленої партії. Вони навіть відверто сказали в своїх інтерв'ю там протягом місяця до цього рішення, що іншим країнам не треба чекати на дозвіл Німеччини щодо експорту танків до України, і що Німеччина не надасть цього дозволу.
Пане Сергію, надсилання танків «Леопард два» стало проривом, в принципі, на який багато хто очікував з інших країн, у Східній Європі в тому числі. Але за повідомленнями ЗМІ, якщо не помиляюся, німецьких ЗМІ а, писали, що все-таки більшість а, німецького суспільства мали якісь застереження, виступали не зовсім впевнено щодо того, чи такий крок є необхідним зараз. Як зараз німецьке суспільство реагує на російську війну проти України вже після року так повномасштабного вторгнення? Чи, чи підтримують політику, яку зараз Німеччина веде, чи, можливо, є якийсь розподіл, так, Східна Німеччина, Західна Німеччина? Що можете про це сказати?
Ну, дивіться, по-перше, більшість німців, переважна більшість німців, вони підтримують Україну. Це можна побачити в тому, наскільки німці і німкені підтримують санкції проти Росії. От сімдесят п'ять відсотків німців німкень взагалі підтримують ці санкції або навіть вважають їх недостатніми. Тобто, в цілому, там щось тридцять п'ять відсотків вважають достатніми і, і підтримують, а ще там тридцять, там вісім, тридцять дев'ять відсотків говорять, що треба ще більш жорсткіші санкції. Тобто переважна більшість громадян, громадянок Німеччини, вони на боці України проти Росії. Там, звісно, що на сході Німеччини абсолютно інші там розклади, але ну, там живе не, не стільки багато людей, щоб повністю зіпсувати е, цю картинку. З іншого боку, бачимо, що тільки трошки більш половини людей в Німеччині підтримують постачання, скажімо, танків в Україну. Тому тут ми бачимо, що, в принципі, Україну підтримують більшість, але е, досить багато з цих людей, вони е, налякані ось цією політичною дискусією в Німеччині, і вони не розуміють до кінця, наскільки важливо постачати саме важку зброю. І тут можна сказати, що протягом останніх місяців Росія досить активно втручалась в цей процес. Ми бачили багато так званих експертів, експерток в Німеччині, що просто розганяли ось ці страхи і говорили, що танки нічому не допоможуть, нібито, що навпаки це тільки буде ескалація абсолютно безглузда, що Німеччина е, буде ціллю для російських ракет і всі-всі-всі речі. Тому ми бачимо ось таку, такий розрив між людьми, що в принципі стоять на боці України і готові підтримати нелетальні дії, як то санкції, і навіть вважають, що їх треба, щоб було більше, були жорсткими, і тим, що, в принципі, кількість людей, що хочуть танки надіслати, вона набагато є меншою, хоча все ж таки, все ж таки половина німців за те.
Пане Сергію, коли тут у Вашингтоні, у Конгресі, зокрема, закликали Німеччину надіслати більш важче озброєння, бути більш активними, багато сенаторів і конгресменів говорили, що Німеччина зараз якраз може використати свій історичний шанс бути на правильному боці історії. Чи використовує, на вашу думку, Німеччина цей шанс у повну міру? І як взагалі ставляться до цих історичних паралелей у Німеччині?
Ну, я як громадянин Німеччини, я постійно до цього аргументую, що в нас є історичний, абсолютно унікальний шанс е, виплатити наш борг хоча б Україні. І ось е, зробити таким чином, що наші танки е, в Україні будуть сприйматися як щось хороше. І це ось я постійно говорю, що, слухайте, ну такого ніколи не було, щоб поляки, щоб українці чекали на німецькі танки. І ось зараз наш шанс, давайте його брати. От, при тому, е, на жаль, на жаль, е, в суспільстві все ж таки немає повністю цього порозуміння, тому що дуже багато людей ідентифікують Другу світову війну саме як нібито це була війна тільки з Росією. Ну і там можна почути такі речі, що там от росіяни втратили двадцять сім мільйонів, а як ми зараз там танки на них посилатимемо? Або там росіяни звільнили Аушвіц, ну при тому, що Аушвіц, браму Аушвіца відкрив український офіцер, єврей українського походження з Одеси, якщо я не помиляюсь. Але про це ніхто не знає, і росіяни десятиліттями використали ці, цю легенду про те, що нібито тільки росіяни воювали проти нацизму, а українці нібито були усі колаборантами. Ну і ці думки, вони до цього часу дуже, дуже сильні в німецькому суспільстві, на жаль.
Пане Сергію, який наратив переважає в пресі, якщо зробити огляд німецьких засобів мас-, засобів масової інформації? Чи є, можливо, якийсь тиск на владу, щоб посилити цю підтримку? Чи є якісь дискусії в іншому ключі, так, що, можливо, потрібно бути обережним щодо підтримки України? І, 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 який е, суспільний наратив формують, формує е, німецькі медіа?
А медіа дуже різні. Якщо ми подивимось, порівнюємо навіть ось сучасну позицію німецьких медій з позицією німецьких медій на початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що зараз набагато більш різноманітна позиція, тому що там в квітні, в березні, квітні усі медіа топили абсолютно за постачання зброї. Зараз вони всі повернули, не всі, а більшість повернулися там до своїх типових наративів, тобто, скажімо, Шпігель дуже обережно ставиться знову до постачання зброї, або Süddeutsche Zeitung, наприклад, досить так, на мою думку, проросійські наративи поширюють. То, звісно, що певне медіа навпаки стоять на боці України. В першу чергу це медіа групи Аксель Шпрінгер, це Die Welt і це Bild. Але е, позиція медій дуже різна. І тут треба просто знову ж таки сказати, що росіяни не витрачали час е, просто так, і свої поразки на фронті в Україні вони намагаються компенсувати своїми, своїми, е, своєю офензивою на інформаційному фронті.
І в них є досить потужне лобі, воно в Німеччині нікуди не зникло. І всі ці люди, що розганяють ось ці усі страхи, усі ці легенди про те, що нібито е, треба почати знову перемовини, нібито українці не хочуть миру і треба на українців нібито тиснути. Тобто все це є в німецькому середовищі і залежить від того, наскільки до якої політичної партії більш близькими є медіа, от такий наратив вони і, і, і просують.
Пане Сергію, тут у Сполучених Штатах ми раз за разом чуємо від Білого дому, від Конгресу про те, що є готовність підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Чи є така саме готовність, або принаймні чи лунає така риторика від німецького уряду? І чи взагалі, як ви вважаєте, є межа цієї підтримки з боку Німеччини?
Ну, до риторики німецького уряду я б ставився обережно. Тому що коли ми чуємо від Шольца постійно, що Україна не повинна програти, це нічого не значить. По-перше, це не значить, що Україна повинна виграти, а не повинна програти, це теж можна інтерпретувати дуже по-різному. Там, якщо там росіяни залишать за собою контроль над окупованими територіями, але не візьмуть Київ, це що, Україна не програла чи ні? От. А по-друге, ми знаємо, що заяви Шольца, скажімо, вони коштують небагато. Шольц оголосив таку історичну зміну німецької політики ще в квітні останнього року і обіцяв підтримувати Україну зброєю. І ми знаємо, що до цього часу Німеччина не постачає в Україну ані танків, ані е, броньованих бойових машин, не вважаючи на обіцянки. Тому якби, тут треба дивитися обережно, і коли ми чуємо там з трибуни Бундестагу якісь гучні заяви, промови, то треба чекати на, на дії. Е, поки, поки дій немає, то заяви коштують небагато. Звісно, що риторика, вона досить така, е, така активна, така проукраїнська. І, звісно, що і міністр оборони новий, е, він, в принципі, дуже хороші речі говорить, і він набагато більш такий проактивний, проукраїнський, ніж його попередниця Ламбрехт. От, і, і, і міністерка закордонних справ правильні речі говорить, але е, треба чекати на дії і ось вимагати від Німеччини, щоб е, дії відповідали гучним заявам.
Пане Сергію, знаєте, коли ми проводимо якісь такі паралелі між тим, як працюють речі у Сполучених Штатах, в Німеччині, в США, часто законодавці, чи це конгресмени, сенатори, вони посилаються на те, що я підтримую це рішення, тому що це рішення підтримують мої виборці, так? Або часто говорять про те, що є дзвінки якісь, можливо, від а, їхніх виборців в їхніх округах. А, з власного досвіду я знаю, що в Німеччині, в принципі, є принаймні помітною Чи проросійська частина населення, чи російська частина населення, зокрема в Берліні, пам'ятаю, майже постійно, коли були якісь українські мітинги, виходили і, і люди з прапорами так званих невизнаних Д Н Р, Л Н Р, чи, чи з Радянським Союзом. А наскільки от їхні голоси можуть бути якісь, не знаю, впливові так на рішення щодо німецьких законодавців або, в принципі, рішення, які приймаються щодо України?
Ну, я не думаю, що вони можуть на щось сильно вплинути, тому що, по-перше, ось ці е, дуже таки е, чітко проросійські, пропутінські виборці, виборчині, вони е, в першу чергу е, вони захоплюються двома партіями. Е, це праворадикальна альтернатива для Німеччини і ліворадикальна партія лівих. І обидві ці партії, вони досить маргінальні, і вони е, в опозиції сидять в парламенті. Ну, ліві туди взагалі потрапили чудом, тому що там, ну, завдяки там певним законодавчим, е, певним законодавчим е, таким моментам, що дозволяли партії проходити до Бундестагу, навіть якщо вона менш за п'ять відсотків набрала. От, і усі ці виборці, вони, як би, в принципі, за ці партії голосують, а вони, ці партії, не впливають на, на рішення. Якщо ви подивитесь на е, настрої людей, що підтримують ось три партії, що належать до е, уряду німецького, це зелені, ліберали і соціал-демократи, а, або до найбільшої демократичної опозиційної партії християнських демократів, то ви побачите, що тут навіть такий парадокс, що виборці і виборчині цих партій, вони набагато більш критично до Росії налаштовані, набагато вимагають більш рішучих дій від уряду, ніж саме уряд робить. Тому тут треба, як би, розуміти, що якщо б е, вирішували саме виборці, виборчині зелених, лібералів і навіть соціал-демократів, то зброя була вже багато часу тому поставлена в Україну. Ми пам'ятаємо, що ще в квітні останнього року був абсолютне голосування по, по, по вотуму Бундестагу за постачання зброї, і там ну дев'яносто дев'ять відсотків депутатів проголосували за озброєння України. І те, що Німеччина не постачала так довго важкої зброї, і навіть артилерію постачала не одразу, це виключно була позиція саме Шольца і міністерки оборони Ламбрехт, що тримали цю оборону і не давали постачати фактично проти вотуму Бундестагу і проти настроїв навіть власних виборців виборчинь. Тому тут ситуація а, зворотня, ніж в Сполучених Штатах. Фактично е, єдина партія, навіть не єдина партія, а канцлер і міністерка оборони від соціал-демократів, вони гальмували цей процес попри переконання виборців виборчин.
Угу. Пане Сергію, насамкінець лише ще одне питання. Ми починали цей ефір із того, чого, власне, можна очікувати від наступного засідання контактної групи з оборони України. Як ви вважаєте, чи варто очікувати якихось нових важливих оголошень від Німеччини? Чи те, що Німеччина таки наважилася надати танки, це було таким піком важкого озброєння, яке Німеччина готова на цьому етапі надати Україні?
Ну, цікаво, чи Німеччина надасть ось ці танки більш старий «Леопард один», що в Німеччині в найбільш великої кількості є в наявності, ніж другі «Леопарди». Тому що перші «Леопарди», вони, звісно, не ідеальний сучасний танк, але в такої кількості, як вони є, вони можуть зіграти хорошу роль. В Німеччині майже немає іншого озброєння, що Німеччина могла б передати, тобто мова йде про літаки, гелікоптери. От, я не думаю, що попри заклики, до котрих я теж приєднаюсь, там, щоб Німеччина передала підводні човни або там фрегати, я не думаю, що вони будуть передані, ну просто це Німеччина на це не піде, на жаль. Але ось якщо Німеччина рішуче надасть багато Б Б М Мардер, багато леопардів перших, то це вже може бути дуже крутою новиною, тому що це фактично буде м- значити, що Німеччина надає те, що є вже зараз в наявності, і не треба його ані додатково виробляти, ані брати там з резервів Бундесверу, нічого. Вони просто є фактично на складах, і вони нікому в Німеччині не потрібні. Вони просто стоять і, ну, вибачте, гниють.
Пане Сергію, дякуємо вам за розмову, за ваш аналіз. Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Сумлінний, політолог, германіст, директор фонду «Європейська стійкість» у Берліні. Ми продовжуємо, друзі, наш ефір. Знаєте, ми говорили про підтримку цю німецького суспільства, про різні партії. От ми маємо також нещодавні опитування від центру Gallup щодо Сполучених Штатів. І а, дані такі, що шістдесят п'ять відсотків американців підтримують, під, що Сполучені Штати мають продовжувати допомогу Україні а, в відновленні і поверненні своїх територій, навіть якщо йдеться про затяжний конфлікт. Тобто, отже, шістдесят п'ять відсотків американських виборців підтримують послідовну допомогу з боку Сполучених Штатів. Такими є дані тут американські.
І наша колега також Карла Баб, це кореспондентка «Голосу Америки» у Пентагоні, вона цими днями перебуває у Європі і має насправді унікальний доступ до американських військових, які нині базуються у країнах Європи. Зокрема, ми знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення надзвичайно зросла кількість присутності американських військових у Європі, і, зокрема, вони посилюють і укріплюють безпеку східного флангу НАТО. Давайте подивимося історію Карли Баби з Румунії, де вона поспілкувалася з американськими військовими про те, як готуються вони, як посилюють вони безпеку східного флангу НАТО.
Військовослужбовці сто першої повітряно-десантної дивізії тренуються висаджуватися з вертольотів Black Hawk. Це навчання на самому краю території НАТО.
Зараз ми найближча частина армії США до бойових дій в Україні.
Closest uh, U S Army formation to, to the fight in Ukraine right now.
Ми тренуємося в умовах максимально наближених до бойових.
We're taking it as close as we can to combat, right? So we're preparing for large-scale combat operations.
Готуємося до широкомасштабних бойових дій.
We're exercising large-scale combat operations.
Ми навчаємось на території, на якій, можливо, воюватимемо, якщо нам доведеться захищати НАТО.
We're exercising on the ground which, which we might fight, you know, if we were to have to defend NATO.
Голос Америки приєднався до полковника Еда Матайдеса, командира другої штурмової бригади сто першої повітряно-десантної дивізії, під час польоту на півночі Румунії вздовж Чорноморського узбережжя.
Скільки часу знадобиться російській ракеті з Криму, щоб долетіти сюди?
Якщо б вони запустили одну зі своїх високоточних ракет з Криму, вона б долетіла за приблизно сім хвилин.
Небагато часу на підготовку.
Ми фокусуємось на підготовці до будь-яких ситуацій, тож ми посилили захист всередині та навколо авіабази. Ми розсередили наші сили, щоб не бути сконцентрованою мішенню.
Ми пролітаємо поряд з українським кордоном. По інший бік цієї річки – Україна. Сили США проводять навчання на південь звідси, на передовій операційній позиції.
Це одна з моїх важко озброєних рот. Це бронемашини «Хамві» із встановленими протитанковими керованими ракетами чи із важкими кулеметами або важкими гранатометами.
І вони постійно навчаються?
Так.
Отже, вони готові.
Так, дуже готові.
Американські та румунські військові також вчаться співпрацювати в умовах бойових дій у містах та селах, відпрацьовують зачистку будівель. Це вперше з часів Другої світової війни бійці сто першої повітряної десантної дивізії відправилися у Європу. Полковник Ед Метайдес каже, що вони спостерігають за тактикою росіян в Україні та адаптують навчання до того, що бачать на полі бою.
Ми щойно завершили навчання із живою амуніцією, під час якого атакували окопи, які виглядають дуже схожими на ті, що можна побачити через кордон. Ми збивали невеликі безпілотні літальні апарати, дуже схожі на ті, що заполонили поле бою за кордоном.
У рамках навчань американські військові вперше запропонували своїм європейським партнерам пройти надскладний курс атаки з повітря, курс, який дехто називає десять найважливіших днів на службі.
The course was something new for me.
Курс був новим для мене, для нас, для всіх румунів. Ми не маємо такого курсу в Румунії, тому що ми не маємо таких же можливостей. Це чудова можливість тренуватися разом, покращувати навички.
To get better.
What war? It's about life.
Війна – це життя і смерть, і це визначає різницю між невдачею та успіхом. Отже, якщо ви хочете досягти успіху, ми повинні бути разом, щоб триматися разом і відпрацьовувати взаємодію.
Збільшення кількості американських солдатів у Румунії стало нормою, принаймні на наступний рік. Нещодавно Пентагон підтвердив, що коли ця бригада залишить Румунію, її замінить інша бригада зі сто першої дивізії. З авіабази у Румунії Карла Баб, Голос Америки.
Кореспондентки при Пентагоні Карли Баб про тренування американських військових на східному фланзі НАТО. Юлія, давай глянемо, чи можливо є якісь запитання. Наразі бачу, що дивляться нас і передають вітання з Києва, з окупованого, тимчасово окупованого Луганська, також із Канади, із Слов'янська, із Північної Кароліни, з Христинівки, з Черкаської області, Уманського району, з е, Харківської області, з Малої Луки, з інших міст також. Є запитання, бачу, на Ютубі, питають нас, чи можна спитати в Джона Кірбі, чому США не, не надають танки «Абрамс» із власних запасів, а, а нададуть танк від виробника. Питали це в Джона Кірбі, насправді запитували, чому Сполучені Штати, оголосивши про партію танків «Абрамс» тридцять один танк, нагадаю, його будуть замовляти у виробників, а не надають із власних запасів. Джон Кірбі відповів, що в принципі по часу воно б не було різниці щодо поставки а, тих танків старіших, які є зараз на, на базах у США, а, і танків, які будуть заробляти у виробника. Він каже, що в принципі тут великої різниці не було. І Сполучені Штати віддали перевагу, аби замовити нові танки а, і відправити їх для України. Ми знаємо також, що для союзників США постачають спеціальні модифікації цих танків, тому саме їх замовили у виробників, щоб надати Україні а, найближчим часом, тоді, коли вони будуть готові. Знаємо ми, що в принципі вироблення займає місяці. Про це говорив Джон Кірбі, тому можемо очікувати, що вони з'являться на полі бою вже після німецьких танків «Леопард» і британських «Челенджерів».
Сергій також на Фейсбуці питає, коли розпочнуться судові розгляди над воєнними злочинцями, подібно до Нюрнберзького процесу. Насправді цим питанням займається наш колега Олексій Коваленко, і сьогодні в програмі «Чистаємо двадцять другій» буде його історія якраз зосереджена на тому, власне, як відбувається процес створення спеціального трибуналу, коли варто очікувати, що винні у воєнних злочинах вони нестимуть відповідальність і будуть притягнуті до відповідальності. Тому обов'язково дивіться програму «Чистаємо» о двадцять другій. Зараз якраз хотіла скористатися нагодою також сказати про те, що сьогодні найбільша подія у Сполучених Штатах – це найбільша промова року, як її називається. Це промова президента Джо Байдена про стан держави. Це його звернення до двох палат Конгресу, до Палати представників і до Сенату. І це насправді момент для президента розповісти про здобутки минулого року і окреслити плани, політику на рік наступний. Очікується, що фокусуватиметься ця промова здебільшого на внутрішніх питаннях Сполучених Штатів, однак також заторкнуться і теми України, адже, знову ж таки, Сполучені Штати продовжують допомагати Україні протистояти російській агресії. І це також ілюструє те, що насправді гостею першої леді на цій промові буде також посолка України у США Оксана Маркарова. І це якраз, як ідеться у повідомленні Білого дому, символізує відданість Сполучених Штатів підтримці України. Ми ж зі свого боку будемо мати спеціальний ефір, який розпочнеться о третій тридцять ранку за часом київським. Це восьма тридцять тут вечора за Вашингтоном. В дев'ятій годині вечора, тобто в четвертій ранку за Києвом, розпочнеться промова президента Байдена. І ми будемо транслювати цю промову наживо із перекладом українською. Також будемо мати гостей, де будемо аналізувати головні моменти цієї промови і, власне, що ж президент Байден скаже про Україну і про те, якою буде політика Сполучених Штатів на наступний рік. Ефір триватиме три години, тому, звичайно, коли ви зможете, будь ласка, приєднуйтеся. Буде дуже важливо також мати фідбек від вас, що б ви хотіли почути якраз від нашого ефіру.
Якщо не буде у вас можливості приєднатися в прямий ефір, то він буде у записі. Зможете переглянути його вранці наступного дня на нашому Ютубі та Фейсбуці. Однак, якщо ви тут перебуваєте у Сполучених Штатах, чи якщо в Україні не спатимете, звісно, запрошуємо вас і будемо раді бачити. У нас плануються гості, експерти, будемо аналізувати ситуацію до промови Джо Байдена, будемо говорити також після неї, будемо транслювати також відповідь республіканської партії, що вони мають сказати на звернення президента до американського народу. Це основна подія, за якою вся команда буде, не лише ми з Юлею, абсолютно, але і команда соціальних мереж, і, і наші інші журналісти, редактори, режисери будуть також активно працювати, щоб тримати вас у курсі. Тому побачимося з вами обов'язково там. Перед тим, нагадую, програма «Час тайм» о двадцять другій годині за київським часом. Також багато важливих тем. Тому зустрінемося з вами в тій програмі. Ну і завтра об, в брифінгу о вісімнадцятій будемо також підсумовувати найважливіші речі, про які сказав Джо Байден та інші теми. Друзі, дякуємо вам за вашу увагу. Бережіть себе і до зустрічі.
Побачимось в ефірах. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.